Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин несподівана інформація сколихнула закулісні новини «Динамо». Наш колишній тренер Олександр Шовковський, який нещодавно залишив командування основною командою, вже знайшов новий професійний шлях і важлива деталь – у самому «Динамо», Київ. Цікаво, правда? Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. За словами журналіста Ігоря Циганика, Олександр Шовковський має намір продовжити роботу в структурі клубу. Поки що не визначено, яку посаду він обійматиме, ані за яких умов буде виконуватися ця нова робота, але одне можна сказати точно: Рада високо цінує досвід та футбольні знання Шовковського. Варто пам'ятати, що Олександр – це не просто ще одне ім'я, пов'язане з «Динамо». За час своєї тренерської роботи він досяг важливого подвигу, привів клуб до титулу чемпіона України в сезоні 2024-25, що є віхою, яка підкреслює вагу його роботи та його зв'язок з нещодавньою історією команди. Тому, навіть після звільнення з посади тренера, клуб вважає, що Шовковський все ще може зробити значний внесок поза полем, чи то на більш стратегічній ролі, в управлінні, розвитку гравців, чи навіть у роботі з молодіжною академією, що відповідає поточному проекту «Динамо». Ще один важливий момент: Шовковський нещодавно спростував чутки про те, що він не хоче керувати іншими клубами Українська прем'єр-ліга, вказавши, що його відхід був пов'язаний не з відсутністю бажання продовжувати грати у футболі, а радше з внутрішньою реструктуризацією клубу. Тепер залишається питання, якою буде нова роль Олександра Шовковського в «Динамо»? Як ви вважаєте, чи зможе він зробити більше внесок за лаштунками чи як тренер у майбутньому? Залишайте свою думку в коментарях та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо», Київ.